Я назвав вам вчора і сьогодні перелік вулиць, де є право на здійснення збору за паркування. Виключно там можна проводити збір за паркування. Всі інші земельні ділянки чи території, де проводиться збір за паркування, є незаконними, і ці питання давайте будемо разом ставити нашій доблесній міліції, правоохоронним органам.
Давайте Олена Боднарська і ще будуть, і будемо підсумовувати.
Сергій Віталійович, зараз в Тернополі є ініціативна група, яка оголосила бойкот, ну, пробує організувати економічний бойкот товарам з Росії. Чи долучиться до цієї ініціативної групи наш мер, міська рада? І, зокрема, я знаю, що є ідея поклеїти бігборди по місту. Чи будуть надані ці площини, які є у власності міської ради?
Дуже вам дякую, обов'язково долучиться міська рада, міський голова особисто. Вчора дано доручення управління стратегічного розвитку виділити бікбордів в кількості 10 штук, так як запросили підприємців для розміщення відповідних рекламних площин.
Вікторія Гравець тепер.
Сергій Віталійович, чи можуть тернополяни переказувати гроші в підтримку Збройних сил України? Якщо так, то де є реквізити, бо люди звертаються, не знають куди.
Дуже дякую за питання. Можуть переказувати. Реквізити є на сайті Тернопільської міської ради. Катерина зараз вам ці реквізити ще раз передасть. Я просив би, власне, користуватися саме цими реквізитами, тому що я з великою повагою ставлюся до всіх областей, до всіх регіонів України, але думаю, що нам важливіше, щоб ці кошти поступали, власне, на рахунок, який відкритий для нашого Тернопільського міського і обласного військового комісаріату, які могли б використовуватись тут по місці. Тому що сьогодні воєнкомати практично нічим не забезпечені, ми їм даємо допомогу і в харчуванні, і в проживанні, і в придбанні. Хочу подякувати сьогодні, до речі, епіцентру, який першим долучився, який подарував фактично для міста і для воєнкомата розкладушки, матраси, на яких сьогодні ті, хто призивають, мають можливість проживати. Крім того, домовлено про харчування з окрема подяка економічному університету, який погодився дати значно нижчу ціну на харчування, ніж на нього фактично затверджено для всіх споживачів. І сьогодні ті, хто призвані, мають можливість там харчуватися за 35 гривень, якраз в межах тієї суми, яку держава фактично виділяє.
Я так розумію, уточнююче питання.
Ну,
Ще одне питання, будь ласка, ви спілкуєтесь, наскільки відомо, з командиром корвета «Тернопіль».
останній кордон.
І остання інформація, що вони вже просто вимагають від нашого виконуючого міністра оборони якісь вже бо там загрожує, там блокаді, ми не готуємося до штурму. Яка ситуація на даний момент? От коли ви останній раз розмовляли, що вони?
Сьогодні вранці приблизно о 8 годині розмовляв з командиром корвету, з паном Ємельянюком. Ну, ситуація загрозлива, реально на борту лишилося води максимум на 2 доби. Є загальна команда від міністерства, яка дала право застосовувати зброю нашим військовим. Звичайно, вони готові до того, що може відбуватися будь-який штурм, але наскільки вони протримуються, питання риторичне. В будь-якому випадку вони не будуть робити ніяких інших дій, крім оборони корабля, поки не получать спеціальне розпорядження про те, що треба вийти, здати чи затопити, чи будь-які інші дії.
Кажуть, що два кораблі підняли, кажу, є інформація, що вже якихось два кораблі Підняли.
Прошу. Poglyad Ternopil поки що жодних дій не вчиняв, тобто вони готові до оборони, якби вони гарантовані, що 2 сутки вони точно протримаються. Як буде далі?
Товариство, 12 година, але, мабуть, Сергій Віталійович сказав, що дозволу ще Борис Машлянка про
Останнє коротусіньке.
Ну, жінка бачу, хоче час просить.
все. Ірина Білякова, ну, по черзі.
Єдине, можливо, не дуже на часі, але чи плануєте ви брати участь в наступних виборах мера, чи залишатись в політичній діяльності міста, краю, області, країни?
А коли будуть наступні вибори мера?
Скоро.
От коли буду мати інформацію про вибори мера, тоді я пораджуся разом зі своїми товаришами, разом з Ну, я вважаю, що зараз це питання не на часі.
Після виборів Верховної Ради, президента. Тобто ви ще не вирішили, чи і будете вирішати, коли будуть призначені вибори мера?
Зараз є дуже багато питань, які потрібно вирішити в першу чергу, а не займатися так, як дехто, дешевими політичними іграми.
Добре. Дякую.
Борис, будь ласка.
Трошки інше питання. Ви говорили про працівників МШЕДу, які розкрадають там ввечері на ці організації, скажімо так, речі.
Я про колгосп говорив, які ввечері розкрадають.
Ну, ви говорили, що працівники МШЕДу вдень працюють, ввечері займаються розкраданням.
Я про колгосп, ще раз говорю, я про колгосп говорив.
Чи є у вас якась статистика?
Якщо потрібні конкретні факти про ті зловживання, які були на території МШЕДу, я вам обіцяю, що наступним тижнем разом з звітом комісії окремо вам розкажу по кожному факту, які зафіксовані у відповідній довідці внутрішнього аудиту.
І ще, якщо можна уточнити по кладовищах, то, що ви говорили, що таки вже землю ТНЕУ, наскільки я розумію, ніби кримінальну справу закрили. То коли там заплановано почати ховати людей?
Там вже ховаються люди. Поховання вже відбувається.
На Львівській трасі, там в тому кладовищі?
Яка там площа?
Ну, я, можливо, вам це не зовсім звично чути, але, на превеликий жаль, місця для поховання немає, тому ми використовуємо цю територію, там закопаний відповідний хрест, який освячений священника, там вже розроблена територія, там вже перші поховання проведуться саме там. Зонування проведено, всі необхідні роботи для облаштування цвинтаря повинні проводитись під мою відповідальність, проводяться вже. Тому що інакше ми б не мали де людей.
Тобто, якщо там вже ховають, і туди їздить якийсь транспорт міський?
Поки що ні.
Міський поза міський.
Поки що громадський транспорт туди не їздить.
А якісь питання це буде ставити?
Звичайно, одночасно з облаштуванням, офіційним облаштуванням цвинтара буде питання про те, що був в'їзд громадського транспорту.
Можна значити площу тої ділянки?
40 гектарів.
40 гектарів.
Ну тоді скоренько ще останнє питаннячко таке, зовсім не комунальне, зовсім таке не дотичне.
Любо, і все, будемо завершувати. Дуже перепрошуємо всіх
Дивіться, я так розумію, що певно, що Крим для нас цього літа вже трошечки буде закритий. Певно, що ми будемо більше їздити там в Болгарії, Турції, ще кудись. Ну і в принципі ми це робили раніше.
Чи ви хочете
Ви вчора дуже гарно з підприємцем, який про Братиславі, дуже гарно типу, з ним домовилися, що сьогодні ви з ним, з журналістами, їдете туди, куди треба. А чи можна було б з вами домовитися завтра, що ви нам покажете свій паспорт закордонний? Не першу сторінку, де є ваші особисті дані, а просто інші сторінки. Це можливо?
Тобто,
І ще подробиці.
Ні, ну просто...
я думаю, це було риторичне запитання. Дуже всім дякуємо за участь в прес-конференції.
То не було риторичне запитання.
Тобто ви не відповідаєте на це запитання?
Запрошуємо на наші зустрічі прийоми у Львові.
Цікавить, куди мер наш їздить.
Ні, ну тобто ви не відповідаєте на це запитання?
Я вам свій паспорт покажу, без проблем, хоч вже.
А свій не цікавить.
Ні, ну це така важлива, це така проблема.
Дякую, товариство, направду.
Ну от і все.
Я не бачу в цьому необхідності, З чим це пов'язано? Це абсолютно не впливає на роботу міського голови.
Ну, просто цікаво.
Ну, все так, щоб підняти настрій, мабуть, на початок нашої зустрічі. Дякуємо вам. Дякую всім за
Ми таку відповідь приймаємо, окей.
Прекрасно. Ми зараз повернемося.